Реформа нової української школи дозволила додавати до розкладу дітей нові предмети, які раніше не вивчали у школах. Таку ініціативу підхопив і Шкарівський ліцей-гімназія, де п'ятикласники вже майже місяць відвідують уроки STEM та робототехніки. Перший предмет викладають декілька вчителів, адже у ньому поєднані різні теми, де кожен відповідає за свою. Як ділиться директор закладу, нові дисципліни – це вимоги часу, і діти їх сприйняли з цікавістю.
Предмет STEM – це поєднання технологій, інженерії, математики, природничих наук в одному предметі, які розвивають дуже багато компетенцій у дитини. Це і вміння досліджувати предмет, вміння робити проектну діяльність. Це не є теоретичний матеріал, який дали, потім його опробували, про нього поговорили, зробили контроль знань і пішли до іншої теми. Ні, тут є проект, за який береться дитина, і цей проект може вона вести на протязі тижня, чверті, півроку, і після цього мати вже конкретний результат.
А ось плати, датчики, фоторезистори, серводвигуни та лед-дисплеї вивчають на робототехніці. Спочатку це був гурток у школі. З впровадженням реформи вирішили додати його до навчальних предметів. Як стверджує вчитель Сергій Наільович, він готує учнів до майбутньої роботи з автоматикою та виховує молодих інженерів-програмістів. На уроці діти все виконують на практиці. Сьогодні школярі вивчають світлодіоди та відтворюють за допомогою них поліцейську блимавку, світлофор або ж гірлянду.
Ми бачимо, наскільки швидко е, розвивається роботизована е, галузь, робототехніка, і ми якраз готуємо дітей до того, що коли вони підростуть і підуть працювати, закінчать школу, то, скоріше за все, їхнє завдання буде це налаштовувати роботів, програмувати їх. Ми зараз вчимо дітей азам. Вони розуміють, що у, комп'ю... у робота є мозок, це якийсь мікроконтролер. От, якраз у нас є така плата, яка називається Arduino Uno, ви там могли бачити у нас синенького кольору. Це дуже зручна плата для того, щоб навчити дітей складати прототипи різних автоматичних пристроїв.
Без паяння до цієї плати школярі приєднують різні пристрої, а програмують її на комп'ютері. Предмет планують вивчати до одинадцятого класу. З кожним роком розглядатимуть складніші теми та навіть намагатимуться створити власні друковані плати. Конспект на уроці майже не пишуть, однак фотографують результати, аби не забути процес. Також під час заняття дотримуються ключового правила – з електронікою поводитись обережно та уникати короткого замикання.
Мені подобається, бо я, я ніколи такого предмету не бачила в інших шкілах. Якщо старатися понімати, все буде добре, тільки буває трошки складно, коли щось підключаємо нове.
Робототехніка – це найулюбленіший урок. Я тут ось все розумію, поки що там робити. Тут не складно, дуже круто.
Тут дуже багато різних пристроїв, наприклад, комп'ютери, всякі теплиці електричні.
Раніше я не так сильно знав, як підключати його. Зараз вже пройшло, ну, три тижні, то я вже краще знаю.
Ну, тут цікаво вставляти всякі провода, підключати до комп'ютера, дивитися, як воно мигає.
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.